Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні у відео хочу більш детально розглянути та розібрати автомобіль Opel Astra H, який у минулому відео займає лідируючі позиції. Хто не подивився, то обов'язково перегляньте відео та подивіться, які авто ще популярні. Відео називається «Яке купити авто за 5-6 тисяч доларів». Це найпопулярніший пошук авто у 2024 році. Та й взагалі, підпишіться та дивіться цікаві відео про автомобілі та те, що з ними пов'язано. Отже, поїхали! Автомобіль Opel Astra H випускався з 2004 року і по 2014 рік. Автомобіль відноситься до С-класу. Випускалась дана модель в таких кузовах, як седан, універсал, хетчбек та кабріолет. Двигуни на автомобіль встановлювались бензинові та дизельні. Бензинові мали об'єми 1,4 літри, 1,6 літри, 1,8 літра та 2 літра турбований та Opel Astra OPC, але про нього не сьогодні. Дизельні двигуни були з об'ємами 1,3 літри, 1,7 літра та 1,9 літра з турбінами. Коробки перемикання передач пропонувались такі: механічні 5 та 6 ступінчаті, автоматична, гідротрансформатор звичайний, коробка автомат 4-ступенева та роботизована коробка перемикання передач EasyTronic 5-ступенева. На сьогоднішній день Opel Astra H є дуже популярним автомобілем. В продажу дуже багато пропозицій, його приганяють з-за кордону та розмитнюють. Кузов автомобіля оцинкований, тому якщо автомобіль не був пошкоджений, то через багато років кузов в дуже доброму стані. І при належному та своєчасному обслуговуванні автомобіль не доставить суттєвих проблем. Але в будь-якому випадку перед купівлею треба перевіряти автомобіль на спеціалізованому сервісі. До покупки можна розглядати в принципі майже всі варіанти двигунів, а от КПП бажано брати механічну 5 або 6 ступеневу, або звичайний автомат гідротрансформатор Aisin 4-ступеневий. Робот я б не розглядав, але кожному своє. Типів кузова тут достатньо, щоб задовольнити ваші бажання. Тож давайте подивимось, що нам сьогодні пропонують на ринку вживаних автомобілів по Opel Astra H. В продажу є приблизно 1400 автомобілів. Ціна на автомобілі від 3000 доларів і до 8000 доларів. Дизельних автомобілів приблизно 500 штук, з них з об'ємом 1,3 літра приблизно 80 штук, з об'ємом 1,7 літра приблизно 300 автомобілів та з об'ємом 1,9 літра приблизно 120 автомобілів.
Бензинових або газ-бензинових автомобілів майже 900 штук в продажі, з них газ-бензин приблизно 250. З об'ємом двигуна 1,4 літра приблизно 120 автомобілів, з об'ємом 1,6 приблизно 600, з об'ємом 1,8 приблизно 100 та з об'ємом 2 літри менше 10 автомобілів. З механічною коробкою перемикання передач приблизно 1200 автомобілів пропонується, з автоматом або роботом приблизно 200 автомобілів. По типу кузова седанів приблизно 50 штук, універсалів приблизно 950 штук, хетчбеків приблизно 400, кабріолетів менше 10 штук. По ціні нам пропонують до 5000 доларів 550 автомобілів, від 5 до 6 тисяч доларів 650 автомобілів, від 6 до 7 тисяч доларів приблизно 200 автомобілів та трошки більше 7 тисяч доларів менше 50 автомобілів. По пробігу. Мінімальний пробіг є, який вказаний, 35 тисяч кілометрів. Це хетчбек 2008 року випуску з об'ємом двигуна 1,6 літра бензин на роботизованій коробці перемикання передач EasyTronic, і ціна на нього стоїть 8 тисяч доларів, одна з найбільших. Максимальний пробіг 565 тисяч кілометрів. Це універсал 2008 року випуску з об'ємом двигуна 1,7 літра турбодизель на механічній коробці перемикання передач, і ціна на нього стоїть 5 тисяч доларів. Як ми бачимо, обирати є з чого. Кого цікавить дане авто, то його ще можна знайти в гарному стані, але не забувайте все рівно про перевірку авто перед купівлею. Отже, у 2025 році Opel Astra H все ще залишається дуже популярним авто, тому що є свої плюси, як оцинкований кузов, наприклад, є великий вибір типів кузовів, двигунів, коробок перемикання передач. А ви б купили собі таке авто? Чи маєте кращий варіант авто за таку ж ціну? Напишіть свою думку в коментарях. Я вважаю, що Opel Astra H вартий уваги. Різний стан, комплектація, пробіг, ціна, але вибір є. Якщо корисне відео, то ставте лайк та діліться з друзями та знайомими. Також підписуйтесь на канал, хто ще до сих пір це не зробив, і будете бачити цікаві відео, огляди на автомобілі та пов'язані відео. Не забувайте залишати свої думки в коментарях. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Всім миру та добра і до побачення!